Вітаю ще раз. Дякуємо Катерині за чудовий виступ. І я з задоволенням запрошую нашого наступного спікера Дмитро Карпіловський, full-time інвестор з величезним досвідом як в інвестиціях, так Дмитро дуже багато знає і про франчайзинг також, тому що і сам був з різних боків, скажімо так, цього процесу, і поділиться з вами досвідом. Прошу, Дмитре.
Дякую, дякую. Мені завжди цікаво дивитися на ринок франчайзингу, бо ми багато інвестували в класичні бізнеси, маленькі, середні, мікробізнеси, авантюрні бізнеси, консервативні бізнеси. Ми профінансували більше 150 українських підприємств сукупно на більше 200 мільйонів доларів. Тобто трошки, трошки щось ми бачили. І в якийсь момент ми дуже захопилися тематикою франчайзингу, ми дуже захопилися пасивними франшизами, ми самі відкривали точки з різними операторами. У нас потім ми продавали ці точки, відкриті з різними операторами. На сьогодні у нас все ще є власна одна піцерія залишилася у Львові і ще там пару таких розкиданих точок. Що ми побачили за 5-6 років такого активного інвестування в Україні в бізнеси? Ідея, яку нам транслюють, вона логічна і чесна. Франчайзинг – більш безпечний формат для підприємця і для інвестора, бо є певний напрацьований досвід. Франчайзинг завжди має гарну команду на бек-офісі, що не завжди має приватний підприємець. Є накопичений досвід в помилках і є накопичена кваліфікація в команді, що мало би бути предиктором до того, що наступна точка буде більш успішною, ніж в середньому по палаті. Це те, що нам завжди говорять. Але є ще багато речей, які нам не завжди говорять. Наприклад, нам не завжди говорять, що у кожного підприємця є якийсь ліміт свого управлінського фокусу. І що люди, які ефективно керували 10 локаціями, не обов'язково ефективно керують 100 локаціями. Але вони ж нам цього ніколи не скажуть. Вони скажуть, ми накопичили досвід на 10 локаціях, а далі ракета полетить тільки вверх. І далі ми будемо автоматично, скажімо так, давати кращі результати, ніж ви би це могли зробити самотужки, тому що у нас є ці попередні 3 роки, 5 років, 7 років, скільки завгодно років досвіду. Я думаю, що кожен знає, що попередній досвід є поганою гарантією майбутніх результатів. Але це вже щось. І оцю ідею, що ми чогось досягли в минулому, побудували якісь процеси, побудували якісь продукти, побудували якісь формати, придумали якісь дизайни, придумали якісь способи, навчали якось людей, Що то, що ми це робили в минулому, дуже сильно допоможе вам в майбутньому. За бортом залишається питання гнучкості такої системи. Якщо ви маленький підприємець і ви відчуваєте, що ринок змінюється, ви змінюєтеся швидко. Якщо ви компанія, де на бек-офісі 250 людей, висока вірогідність, що ви змінюєтеся не дуже швидко і відстаєте від ринку. Думаю, що очевидно, що умовний Макдональдс менш гнучкий і повороткий, ніж маленький чувак, який відкрив свою першу, другу, максимум третю кав'ярню. От про такі штуки системні зазвичай ніхто не говорить. Ми підходимо до інструменту франчайзинга як до чогось, що має переваги, і зазвичай ті, хто продають франшизи, замовчують недоліки. Друга проблема цього ринку. У вас дуже сильний конфлікт інтересів між покупцем інвестиційного продукту і продавцем інвестиційного продукту. Ну, я думаю, це очевидно. Якщо ви купуєте беушну машину, не варто бути таким впевненим, що минулий власник вам прям все розкаже, що вам варто було би знати. Звісно, він розкаже якісь недоліки, щоб довіру до себе створити, але є висока вірогідність, що найбільш приховані і найбільш вагомі недоліки будуть нерозкритими. Тут у нас додається ще питання, хто саме продає зазвичай франшизи. Мені дуже сподобалася думка попередньої спікерки. Якщо ви маєте можливість спілкуватися з засновником франшизи, який вже чогось в житті досяг, і для нього, можливо, не принципове питання оті ще пару тисяч доларів з вашої франшизи заробити. Він візіонер, він мислить великими категоріями. Можливо, це спілкування проходить, скажімо так, більш екологічно. Але дуже часто на відділі продажів ви стикнетеся з людьми, чия задача отримати ваш підпис і заробити свою класичну комісію. Ну, давайте порівняємо цей ринок. Мабуть, всі чули не дуже позитивні відгуки від ріелторів, про ріелторів, вибачте. Їм закидають, що вони настільки зацікавлені в угоді, що вони не дуже зацікавлені в вашому успіху. І тут ми часто також стикаємося з такою ситуацією. Розказати в яскравих барвах, як класно у вас все буде, і заробити свою комісію незалежно від того, чи у вас все буде добре. Це такий класичний конфлікт інтересів, який є завжди. І зазвичай він вирішується відкритою публічною інформацією. Ну, умовно, брокер зацікавлений в тому, щоб ви купили якусь акцію, умовно, Apple чи Microsoft. Але його комісія маленька, А його ризики великі, бо є великий відкритий ринок, є багато публічної інформації. Франшизи здебільшого будують свою комунікацію яким чином? Ви бачите рекламу в інтернеті, ви зацікавлюєтеся якимись верхньорівневими показниками. Окупність 8 місяців чи там 2 роки, неважливо, якась яскрава цифра. Невелика сума вкладень, успішний проект, відкрито 1500 локацій. Ну, ви за щось чіпляєтесь, що для вашого особистого кейсу насправді нерелевантно. За це чіпляєтеся. Наступний крок – залишити заявку. Наступний крок – спілкування з менеджером тет-а-тет. Його професіоналізму ви зазвичай не розумієте, його мотивацію ви зазвичай не розумієте. У вас величезна асиметрія інформованості. Він дуже гарно розуміє, що треба сказати, що не треба сказати. Ви зазвичай не дуже гарно розумієте, що треба спитати, або соромитеся спитати щось таке не дуже зручне. Відповідно, у вас виходить дуже цікава комунікація. Ми це спостерігаємо, це не специфіка франчайзингу. Це повна аналогія того, що ви приходите на відділ продажів до забудовника і питаєте, ну ви ж вчасно здасте в експлуатацію? Ну, звісно, вчасно. Ну ми вже 3 рази переносили і кожен раз тому здамо точно вчасно. Просто, можливо, скількись разів ще раз перенесемо. Ну хто вам скаже, що у них є якісь структурні проблеми, що не наймається персонал, що динаміка по кількості точок чи по регіонам якась негативна? Ну, звісно, ви цього ніколи не дізнаєтеся. І тому наша порада. Вам треба, якщо ви хочете приймати гарні інформовані професійні рішення, вам фактично треба створити собі інший формат комунікації з франчайзером, формат, в якому франчайзеру буде дуже важко вам брехати. От наведу приклад. Давайте спробуємо провести аналогію з життя. Ви хочете піти на перше побачення з незнайомою ще людиною. Ну, ви оберете піти, наприклад, до чоловіка, з яким ви познайомилися, додому, чи ви оберете піти в кафешку з прозорими вікнами, де багато людей, де люди ходять, в центрі, в якійсь безпечній локації. Ну, зрозуміло, що ви обираєте свій формат. Тут нам нав'язують модель спілкування, ви йдіть до мене в Директ, в приват, в якесь особисте спілкування, я вам на вушко щось розкажу, де ви ніколи не дізнаєтеся, це правда чи неправда. Уявімо собі альтернативний формат. Ви спілкуєтеся в відкритому просторі, де є інші франчайзери.
Чи комфортно мені буде, наприклад, забудовнику А брехати в полі, де я конкурую з забудовником Б, С, Д, Е, Ф і з усіма іншими, і вони можуть цю мою брехню підсвітити? Так, ну, тут вже стає брехати набагато складніше. А якщо поруч з вами інші люди, які розглядають так само купівлю таких франшиз чи такої нерухомості, їх досвід може вас врятувати. Ви кажете, я інвестую в франшизу X, там класний договір, бо ви не розбираєтесь в договорах. А інший інвестор, який є юристом, каже, ви що, дядя, привіт. Там абсолютно кончений кабальний договір, з яким ніколи ти не доб'єшся ніякої справедливості. І виходить, що єдиний формат гарного, класного спілкування – це коли ви спілкуєтеся в конкурентному оточенні, де продавці стримують один одного, де у вас є великий накопичений інвесторський досвід, де інвестор може підтримати вас і уберегти від якоїсь фатальної помилки. Але так роблять одиниці. Ну, одиниці, от давайте ваш досвід. Ви сьогодні, наприклад, ходите, бачите багато різних пропозицій. Скільки раз ви сьогодні говорили з іншими учасниками конференції, що вони думають про певну франшизу? Ви підсилювалися сьогодні досвідом інших інвесторів? Чи ви ходите і тільки слухаєте продавців, і так лапша трошки звисає з вух? А я впевнений, ви тут знайдете купу людей, у яких по 2, по 3, по 5 франшиз. Звісно, там є фанатики, які дуже люблять свою франшизу і будуть розказувати, що це Божа роса, але є і багато адекватних людей. Що ми, наприклад, робимо? Як ми будуємо цю комунікацію? Коли до нас в спільноту, ми найбільша спільнота приватних інвесторів в Україні, коли до нас приходить якась франшиза і каже, ми офігенні, ми самі класні, давайте ми попродаємо вашій аудиторії свою франшизу. Ми кажемо, окей, прийдіть і публічно дайте відповідь на ті питання, які цікавлять кожного франчайзі. Але зробіть це публічно, щоб до кожного слова потім можна було домахатися. Щоб це було зафіксовано і вибито в граніті, щоб ви потім не сказали, що ну, взагалі-то ми відкриваємо за 40, але іноді бюджети їдуть і виходить 60. Ну, ви або кажете, це 40 і ризики, що це буде більше, ви берете на себе, або ви кажете, чесно, ми відкриваємо, за що відкриваємо, ну, типу, як вийде, так вийде. Ви наварюєте на постачанні, наприклад, там, ключових продуктів, да, ключового асортименту на точки, чи ви це робите по собівартості? Майже кожна франшиза каже, ні, ми вам будемо постачати все по супернизькій, супервигідній ціні.
І якщо ви посоромитеся задати питання, як мені це перевірити, це точно не буде ціна більша, ніж такий самий продукт закуповує, ну, можливо, не АТБ, але хоча б якась, наприклад, мережа магазинів, якщо ми говоримо про такі товари класичного попиту. Я точно не буду платити ці приховані комісії, які ви зашиваєте в постачання. А яка структура взагалі платежів, на чому ви заробляєте? Більшість франшиз зараз стало модно казати, ми навіть паушальник не беремо. Але якщо ви подивитеся, наприклад, кошторис відкриття, то дуже часто виходить, як в тому старому радянському анекдоті, що шляпа там все одно є. Там тепер немає стрічки паушальний внесок $3000, але там тепер є чуть-чуть дорожчий ремонт, чуть-чуть дорожчий стілець, чуть-чуть дорожчий продукт і маркетинговий збір. І цей маркетинговий збір вам забирає умовно там по результатам року ті самі тисячі доларів, які раніше зашивалися в паушальник. Завищені ціни на відкритті – це така суперкласика. Якщо ви не фахівець, вам доволі складно зрозуміти, там, яка вам потрібна, не знаю, піч, яке вам потрібне обладнання, яке вам потрібне допустаткування, чи ефективно його купувати тут. І тоді це чесне питання задати вашому франчайзеру, а ми будемо через тендери закуповувати, чи ви мені це закупите на свій розсуд, а я просто сплачую і не задаю дурних питань. Коли ми будемо з вами рахувати такі штуки, які в кошторисі не можуть бути прозорими на старті. Ну, наприклад, логістика. Є багато франшиз, які дають дуже конкурентні ціни на товари, де легко дізнатися ціну, і дають неринкові ціни на послуги, які промоніторити складно. Ну, наприклад, робота розподільчого центру. Це така класична історія. Товар йде за хорошою ціною, але потім з націнкою через РЦ. І ще мільйон способів через оцю асиметрію інформованості, як можна, вас не обманюючи, все одно закласти якісь додаткові приховані комісії, приховані збори і так далі в ваш продукт. Що ми бачимо рішенням цієї проблеми? Ви, як покупець інвестиційного продукту, будь то франшиза, чи квартира, чи цінні папери, чи що завгодно, маєте ставати вибагливіші. Ви маєте ставати професійніші. Ви маєте задавати більше питань. І якщо ви знаєте, що вашої кваліфікації не вистачає, щоб задати це питання менеджеру відділу продажу франшиз, щоб піймати його на якісь не до кінця точні відповіді, об'єднуйтесь. Ну, це ж не складно. Ми, наприклад, зробили чатик по франшизам, об'єднали там сотні людей, на сьогодні, можливо, вже тисячі людей.
Просто щоб люди приходили, спілкувалися, обмінювалися досвідом. Знову таки, коли ми говоримо про успішність франшизи, ну, як зараз більшість франчайзі приймають рішення? Вони спочатку намагаються зрозуміти середню температуру по палаті, що ринок думає про франшизу X. І якщо ця історія, ну, в цілому позитивна, то далі скепсис і критик внутрішній, і обережний інвестор вимикається, і далі ми вже робимо все, що нам скажуть. Локація ця, да, ну окей, да, підійде. Або навпаки, ми включаємо свій досвід, який не обов'язково релевантний, де ми самі можемо бути не суперпрофі, щоб покращити результат цієї власної франшизи. Що ми, наприклад, завжди рекомендуємо людям? Якщо ви хочете зрозуміти середню температуру по лікарні, це не дуже хороша історія подивитися, що температура 36,6. Бо ця цифра включає інфекційне відділення, де у всіх 41, і ця цифра включає морг, де у всіх 0. Ну, і умовно, я не знаю, яка температура в моргу. Щось холодне. І температура 36,6, вона не є вирішальна, бо це тільки означає, що у половини франчайзі може бути все добре, а половина франчайзі в глибокій сраці. Вам же це для свого прогнозу важливо зрозуміти, які найгірші кейси ставалися з іншими франчайзі. Я не бачу цього в презентаціях від франчайзерів. Вони класно діляться. Наші три найкращі кейси окупилися за 6 місяців, за 8 місяців, за 10 місяців. І дуже мало є розбору кейсів, де франчайзі сів в калюжу, втратив десятки тисяч доларів і люто не любить свого франчайзера і має до нього якісь претензії. Такі кейси чомусь франчайзери самі не розкривають. Ми лобіюємо більшу прозорість. Ми вважаємо, що це хороша історія, коли франчайзер розказує про погані кейси і може поділитися репрезентативною статистикою. Наприклад, уявімо собі, ви бачите десь відкриту точку. І на цю точку ви хотіли би знати, скільки вона заробляє. Розкриття цієї інформації було би неетичним з точки зору франчайзера. Ну, бо він тоді розкриває чиїсь конкретні показники, чиюсь локацію, за бажанням можна навіть дізнатися, чия це локація. Я розумію, що вони на це не готові, і для цього є об'єктивні причини. Але які є об'єктивні причини не викласти анонімізовану статистику мережі?
Коли ви кажете, ми відкриваємо, не знаю, водомати, у нас їх 600 штук відкритих. В чому проблема показати їх просто номер 1, номер 2, номер 3, без адрес, без уточнення, може, з вказанням міста чи області, і показати, який реальний виторг і який реальний кінцевий фінансовий результат кожного з цих 600 автоматів. Якщо франчайзер вам скаже, я не знаю, у нас там якихось показників не вистачає, то це все, що вам треба знати про його залученість в справи своїх франчайзів. Мабуть, їм, значить, похер. Якщо франчайзер не знає, чи франчайзі в шоколаді, чи в сраці, ну, можливо, вам не варто мати справу з таким франчайзером. А якщо він цю статистику не хоче розкривати, то я би подумав, що їм є що приховувати. Мабуть, значить, ця статистика не така красива, як вони показують в маркетингових матеріалах. Бо якщо в тебе в презентації написано, що 50% точок мають окупність менше 12 місяців, 30% точок від 12 до 18 і 20% точок, там не знаю, чи скількись, ну, дати цю градацію, але ти потім не готовий показати, ну, що це за точки, яка кількість отих поганих, яка кількість хороших, наскільки глибокі ці мінуса, скільки було переїздів за останні, не знаю, 12 місяців. Мені ж не цікаво, що колись модель, ну, хто у нас був дуже сильно на зльоті, колись модель Франсуа взлітала дуже сильно. Сендвічі були всюди. Колись моделі хот-догів злітали. Були моменти, коли дуже класно працювали магазини оцих всяких китайських дрібниць і так далі. Чи можна сьогодні говорити про те, що вони можуть конкурувати ефективно з Авророю? Ну, дуже важко. Тому хотілося б мені, як потенційному франчайзі, мені хотілося б бачити динаміку останніх 12 місяців, а не те, що вони 3-4 роки тому були фантастично крутими і популярними. Ми колись розглядали для себе цікаву інвестицію. Магазини товарів широкі категорії з дрібним чеком. Ну, типу Аврори, але інший гравець. І ми дивимося на їх статистику. Кількість точок отак злітає. Загальний виторг отак злітає. Маржа навіть збільшується. Тобто вони з ростом мережі не зменшують свою маржу, як це зазвичай трапляється, а ця маржа збільшується. І ми думаємо, ну що тут може бути не так? Якщо це таки непідробна статистика, це точно має бути дуже хороша мережа. Ми запрошуємо двох топ-фахівців. Один топ-фахівець – це топ-менеджер Аврори, інший фахівець – це колишній топ-менеджер цієї ж мережі.
І третій у нас був консультант, просто гарний фахівець з ринку. Ми запрошуємо у них, просимо показати статистику товарообігу, щоб ми могли оцінити, чи вони не підробили інші фінансові показники. Значить, три фахівця цю статистику аналізують. Один фахівець каже, модель норм зараз, але вона потенційно нестабільна. Я не впевнений, але зараз виглядає класно. Інший фахівець каже, вау, такі класні показники, вони нащупали таку нішу, вони так летять, вони так ефективно відкривають нові локації, це буде успіх, це прям новий український лідер, скоро буде писати Forbes. А третій фахівець каже, ця херня збанкрутує через півроку. І ми не розуміємо. Всі показники покращуються, ми перевірили, вони наче не підробні. Людина з досвідом, ну він не дурачок з вулиці, каже, вони збанкрутують через півроку. Чому? Ідея дуже проста. Це ідея про інформованість. Ви, як неглибокі фахівці в галузі, сприймаєте все через магічне мислення. Отак було, отак росло, росло, значить далі буде рости. Фахівці на це дивляться інакше. Вони кажуть, дивіться, ця компанія не навчилася працювати високоефективно з процесами. Вони настільки швидко багатіють, що вони про це взагалі не піклуються. Вони відкривають магазини, і маржа росте, і виторг росте, і все класно. Питання в тому, що вони зараз з ринку пилисосять покупця, якому начхати на ціну, а покупець, якому начхати на ціну, може бути тільки в точці, де немає конкуренції. Ну, треба бути ідіотом, щоб купувати типовий товар в сусідньому магазині, якщо ти знаєш, що в сусідньому магазині він дешевший. Це модель, яка гарантовано збиткова. Просто вона не буде збиткова зараз. Вона буде збиткова через 3 місяці, коли поруч відкриється Аврора. Вона буде збиткова через 3 місяці, коли чуть-чуть впаде кон'юнктура. Вона буде збиткова, коли новий виток, наприклад, військових дій спричинить те, що ми не захочемо витрачати гроші на всяку фігню і переплачувати, а захочемо бути більш економними. І мережа, яка показувала фантастичні показники, куди хотіли інвестувати дуже серйозні українські підприємці, не через 6 місяців, через 12 місяців закриває 70% своїх локацій. При тому, що вони були по показникам фантастичними.
Я наводжу цей приклад завжди для потенційних франчайзі, щоб ви розуміли, наскільки те, чим ви керуєтеся при виборі франшизи, може бути недалекоглядним. Дуже часто франчайзі керуються короткотерміновими трендами. Ну, я думаю, класика жанру. Давайте продавати маски, коли починається ковід, давайте відкривати агенцію шенгенських віз, коли відкривається така можливість, а потім без віз і закривається така можливість. Давайте відкривати лабораторії, коли треба масово робити тести на ковід. Ну, ви розумієте. Ми дуже часто мислимо дуже короткими трендами. Ми дуже часто не думаємо про те, що буде з цією моделлю через 5 років. А окупність хороших франшиз з великими вкладеннями дуже часто може бути 2-3 роки. Тобто ви тільки гроші собі встигнете повернути. Звісно, у вас залишиться приміщення, обладнання, ще щось, але це не той актив, який ви перетворите на золото. І остання думка з того, що я бачу, про що зазвичай франчайзери не говорять. Коли ви рахуєте математику і оцінюєте, як класно буде, скільки ви заробите на місяць, як швидко ви окупитеся, майже завжди франчайзери так чи інакше в своїх фінмоделях не враховують вашу зарплатню як топ-менеджера цього бізнесу. Майже всі франшизи, активно керовані своїм франчайзі, мають класні показники ровно до того моменту, поки ви в фінмодель не вписали, що людина, яка цим керує, має щось заробити. Як тільки ви туди вписуєте собі зарплатню, яку ви хочете, модель стає чомусь збитковою, чи нульовою, чи ще якоюсь неокупною. Якщо ви вписуєте тоді, ну, якісь скромні показники, скільки би коштувала людина, якби ви її взяли в ринку, окупність вашої франшизи вистрелює, це може бути вже і 5 років, і 6 років, а може бути...
Шановні друзі, через декілька хвилин ви можете пофоткатись з динозавром, а також ще сьогодні о 16 годині.
<laughs> Колеги, якщо захочете пофоткатись з динозавром, <laughs> дораховуйте це до кінця. Врахуйте амортизацію, врахуйте залишкову вартість вашого об'єкту, вашої торгівельної точки через 5 років. Подивіться на динаміку, подивіться на динаміку в зрізі інфляції. Що те, що ви заробляєте у франшизі сьогодні, яким воно буде через 5 років, чи все ще це буде достойний заробіток. Промалюйте весь сценарій до кінця, чесно.
Чесно, дайте собі відповідь, чи достатньо у вас сьогодні професіоналізму, щоб оцінити франшизу якісно? І дайте собі відповідь на питання, скільки часу ви приділили вивченню конкретної франшизи, яку хочете купити, перед тим, як витратити гроші. Ми завжди рахували плюс-мінус, що якщо у вас є там, наприклад, накопичення, і ви хочете витратити там 10% ваших накопичень, то було би, мабуть, доцільно на ці 10% накопичень витратити хоча б 20, 30, 40 годин вашого часу. Подумайте, чи ви взагалі приділили достатньо часу вивченню підводних каменів, спілкуванню з іншими інвесторами, вивченню негативних кейсів, чи залізли ви в математику, чи поцікавилися ви, ну, хоча б поверхнево, як франчайзер працює зі своїм франчайзі після продажу. Чи створили ви собі якісні умови для спілкування, чесного, відкритого, прозорого? Чи можете ви перевірити хоч щось із того, що вам розкажуть? Чи знайдете ви час і натхнення? Бо якщо не знайдете ні часу, ні натхнення, можливо, воно вам і не треба. Я, мабуть, апологет номер один в Україні, такий публічний інвестування в українські бізнеси, але єдина інвестиційна порада, яку ми даємо у себе на каналі, це на сьогодні найбільший канал в Україні про інвестиції, інвестуйте час, перш ніж ви інвестуєте кошти. Тоді все буде добре. Дякую.